Друзі, вітаю вас! Давайте поговоримо про 5 сценаріїв можливого перебування Путіна на президентському терміні. Це вже там яка п'ята, шоста каденція, 20 років пробув і заходить ще на 6. І говорять, що до 30-го року добуде, не добуде. Які 5 сценаріїв написала американська газета «Політіко». Ми бачимо, що російська опозиція <laughs> стоїть в чергі сама, щоб голосувати, як вони кажуть, спортити бюлетень, але цим самим легітимізують вибори. Юлія Навальна з Ходорковським приїхали в Берлін під посольство, пофоткались і теж нічого, ніяких притомних мітингів не зробили. Опозиціонери стоять в чергах разом з людьми, кілька бюлетенів принесли на могилу Навального, дійсно кілька, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто на мільйонні мітинги вони не спромоглися. Відповідно, вони пропускають Путіна ще на один термін. Це після того, коли його визнали військовим злочинцем, це після того, коли він вбив частину опозиції, решту пересаджав. Ну, от вони нічого не роблять. Ну, думають, що до них, можливо, не дійде, або, можливо, вони з ним в зговорі. Але, як мінімум, ми <clears throat> цю історію зараз проговоримо. 5 сценаріїв, який найбільш вирогідний. Ну і теж Макрон сказав, що прийде в Україну, коли в нього буде конкретний план. Коли ж приїде Макрон, теж згадаємо. Тому підпишіться на канал. Прямо зараз під цим відео кнопка «Підписатися». Росія нас атакує, хоче занизити видачу. Дуже прошу, підпишіться, щоб ми не втратили один одного, тому що у вас більше мільйона постійних глядачів, які дивляться цей YouTube канал. Тому, підписавшись, ви отримуєте можливість того, що видача просяде, а ми все рівно будемо на зв'язку. Обхитримо російські ферми ботів і тролів. Це перше. Друге, що я вас дуже сильно попрошу, зробити донат. Закриваємо вже останні гривні для наших хлопців, дівчат із Хартії. Купуємо реби, майже мільйон. Друзі, фінішна пряма, неділя вечір. Давайте доб'ємо і зробимо просто ідеальну історію. Так, поїхали. 5 сценаріїв, які дає газета «Політіко», причому одразу дає з відсотками можливості їх реалізації. Ну, найгірший сценарій, який може статися найменше шансів від 5 до 10. От, це, власне, сценарій, що базується на процвітаючій демократії в Росії, і цей сценарій найгірший, ну, з точки зору найменшої кількості, що Росія буде демократична, це 5-10%. Як показали антикомуністичні та антиколоніальні революції в Східній Європі 89-го, тоталітарні режими статичні і сипляться як піски і швидко руйнуються перед обличчям демократичних рухів.
Згубне рішення Путіна напасти в Україну могло сколихнути систему, і вона б розвалилася. Але Політіко каже, 5%. Аморфна маса, примітивна маса, люди, які не хочуть боротись ні за свободу слова, ні за демократію, ні за своє життя. От Гудков постить, як він стоїть в Лімасолі в черзі. Каже, ну тут мене не затримують, приїхав в Лімасол послухати музику, от, потусити, і цим самим ще й проголосує. Ну, знову ж таки, підніме явку Путіну, ви ж думаєте, ті бюлетені поїдуть кудись. Просто засиплять їх все в одну урну і скажуть, що всі за Путіна. А де ж мітинг? Там дійсно тисячі людей <laughs> стоять на Лімасолі, на Кіпрі, але ніхто не протестує, ніхто не ламає. Всім подобається, всі на приколі, все начебто нормально. Тому саме такий цей Навальна з Ходорковським взагалі фотографуються, роблять селфі. Ні мітинг, не знести Путіна, нічого. Другий сценарій, в ньому йдеться про те, що Росія може розпастися, але його ймовірність 10-15%. Суть сценарію, що давно поховані розбіжності і розчарування прокочуються по всій країні, і нація, нібито об'єднана під твердою рукою Москви, раптом розколюється за етнонаціональним ознаками. Хаос охоплює країну, яка занурюється в суміш анархії, територіальної фрагментації та насильства. Ну, 10-15% більше, ніж перше, <laughs> але точно ні. 15-20% третій сценарій, там 1/5 майже. Це те, що ґрунтується на ідеї активізації російських націоналістів. Рік тому ідея про те, що повстанське ополчення на чолі з запеклим націоналістом може увійти до Москви і змусити російських чиновників, здавалась фантастикою. Але Пригожин, Вагнер цю фантастику реалізували. Ну і, скажімо так, цей сценарій можуть реалізувати українські спецслужби. І на цей сценарій ставлять із трьох сценаріїв поки що найбільше 15-20%. З цих причин цей сценарій видається одним з найбільш ймовірних для постпутінської Росії. Полум'я націоналізму, розпалене Путіним, навряд чи вдасться загасити найближчим часом. Четвертий сценарій після переобрання Путіна – це те, що Політико називає технократичним перезавантаженням. Ймовірність цього сценарію 20-25%. Ну, вже ще більше, але точно недостатньо. Видання зазначає, що з моменту невдалого вторгнення Москви в Україну минуло 2 роки, а наслідки для Росії вже зрозумілі. Хай то буде падіння економіки або сплеск смертності, ці втрати будуть продовжувати накопичуватися. Ось чому сценарій, за яким помічники Кремля зустрінуться з Путіним, так як свого часу Хрущова вивезли на дачу, типу технократи зламали йому шию і поховали як політика. І, власне, кажуть, що до 30-го року Путіну точно оточення сплете лапті. Ну, але <laughs> 25 25-30%. І найбільш очікуваний сценарій 45-50%, називається він «Хай живе Росія». <laughs> Ось такі от сценарії бачать Політико. Найбільш ймовірним сценарієм розвитку подій в Росії після переобрання російського диктатора на посаду президента називають «Хай живе Росія». Зі смертю Навального демократична опозиція перебуває в руїнах. Російська економіка, це пише Політико, попри шквал західних санкцій, навряд чи зазнала краху, навіть якщо вона стала млявою. Хоча Путін не підкорив Київ, найгірше в українській війні це може бути позаду, особливо з огляду на стриманість США щодо озброєння України. І порівняно з американськими президентами в свої 71 рік Путін все ще дає відносну молодість на своєму боці. Пише Політико, і це передає в українському перекладі видання «Телеграф». От, ну, скажімо, то, як веде себе російська опозиція, дійсно п'ятий сценарій виглядає найбільш живучим, але так, як ведуть себе Збройні сили України, це може бути сценарій шостий, що ми можемо повернути Крим, повернути тимчасово окуповані території або зайти вглиб Росії. І потім те, чого реально боїться Путін, почати міняти території. Типу, хочете забрати свій Курськ, можемо говорити, але віддайте наш Крим та Донбас. Це одна річ. Друга, прем'єрка Естонії заявила, що Путін вміє сіяти страх, але насправді він сам боїться війни із НАТО. І ось це теж треба враховувати, бо Путін любить кидати бісер в очі, але насправді сам є диким боягузом. І коли всі вірять в цей страх, вони ходять і мовчать. Україна не мовчить, а знищує путінські війська. І Збройні сили України скоро наблизяться до цифри в 500 000. І я думаю, що це найкращий аргумент щодо розвалу. Радянський Союз розпався після невдалої війни в Афганістані. Аналогічна історія може прийти до Путіна. Макрон заявив, але ці сценарії не рахують ні в політику, ніде. Я думаю, що теж не варто все Путіну викладати на стіл. Є речі, які робить час, історія та герої. Це якраз таки є все три уособленням української державності. Макрон сказав, що не має бути лімітів і буде реагувати на поведінку Росії. От, а в Україну приїде, коли буде в нього якраз конкретні рішення щодо війни. Він не хоче їхати впусту та марно. Українські журналістки в нього брали інтерв'ю, і він каже, що буду мати конкретику, буду мати з чим їхати, приїду, хочу, щоб це було максимально ефективно і корисно. Ну, але точно пообіцяв, що приїде. Тому чекаємо Макрона, чекаємо, щоб він прибув на територію України. Ну, от, якщо вже будемо бачити, що сідає в поїзд десь За Варшавою ближче до Волині будемо знати, що дійсно він нам везе якісь подарунки або рішення, або, наприклад, французькі війська. До речі, що я вам хотів сказати, що в французькому інтернаціональному легіоні є класний керівник, і прізвище в нього Ющенко, Кирило Ющенко. Це прекрасний військовий, і мені здається, що його коріння теж повинно зіграти не останню роль в цій війні. От, і якщо Макрон кілька разів Путіну погрожував своїми військами, то якраз таки інтернаціональний легіон – це легіонери, які можуть прийти нам на допомогу не тільки в Києві і Одесі, як говорив сам Макрон, але й по решті території. Ну як з таким прізвищем не допомогти батьківщині? До речі, борги треба повертати, і Орлі, названий з честь українського полководця, козацького роду, і це, мені здається, історична аналогія, коли дійсно дві великі демократичні країни, які поєднали в себе ще в княжі часи, ну от, можуть допомогти одна одній. Тому Ющенко так, однозначно, Макрон так, чекаємо в гості, але, як він сам написав, з гарними рішеннями. Але чекаємо швидше. Чому? Тому що газета «Телеграф» британська пише, через нестачу боєприпасів до кінця місяця Україна збиватиме 1/5 ракет. Тому треба поспішити, привезти ракети. Макрон з чехами зараз мільйон купують, але мільйон просто боєприпасів, це не для ППО. Зараз треба працювати більше для того, щоб забезпечити Київ, Одесу, Харків та решту українських міст і стратегічних, і в цілому купол будувати над державою, щоб можна було її захистити від російських нападок і не дати жодному з п'яти сценаріїв Путіна, які є веганськими та лайтовими, а все-таки зробити так, щоб сценарій був шостим, щоб цю шістку поховати руками Збройних сил України. Друзі, підпишіться на канал, зробіть донат для Хартії, а в коментарях напишіть, який сценарій вам найбільше підходить, або, наприклад, у вас є свій. Не стримуйте себе, пишіть коментарі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!